Не дуже хоче співати, а радше хоче бути газдинею у великому а, будинку. Безкоштовна ковзанка в столиці, бачили таке? Я, наприклад, ні. А сніданківці навіть встигли покататися на ній, де її можна знайти. А просто посеред Русанівки, мікрорайону Києва. Придумали та втілили в життя таке диво директор місцевої школи та її колишній випускник.
Ось така вона безкоштовна шкільна ковзанка. Щоправда, кататись на ній можуть і дорослі, і малі. Головне – мати власні ковзани. Сніданок разом із переможцем третього сезону проекту «Танці з зірками» Олександром Лещенком на собі відчули, як це кататися задарма.
Зима готова нас принимать к нашим падениям, взлетам, сериям.
Ну, я тебе відразу попереджую, кататися не вмію.
Я тебе відразу попереджую, одразу, я кататися не вмію.
Будемо падати разом. До ковзанки ледве дісталися. Перші кроки на льду роблю нерішуче. Олександр бере усе під свій контроль. Я їду трошки.
Я їду додому.
До себе додому.
Раз, раз, раз. Давай.
Та незважаючи на такі поради, страх бере гору. Я, я стою, я не можу їхати. Мені дуже-дуже страшно, чесно. Можливо, це ганьба, але мені... Холодно, але круто. Після такого падіння вирішила, що треба швидше навчитись кататися на ковзанах. Сама буду. Оу, не вийшло, але не здаюсь. О, в мене вже трішки виходить, ви подивіться, я вже майже навчилася. Скоро в фігурне катання піду. Що ж би ще такого на ковзанці зробити? Можливо, вальс? А ще згадати дитинство.
Сейчас она меня получит по заслугам. Ты готова? А, промазал!